Як я рятую своїх курей у спеку, коли температура 35+. Я не чекаю, поки кури починають важко хекати і падати. Також відмовляються від їжі і води. Особливо це небезпечно для молодняка, курчат, а також бройлерів. І якщо ви помітили такі симптоми, це вже тривожний сигнал, що організм птиці працює на межі. Наступний етап – зневоднення, різке пригнічення чи навіть втрата птиці. В таких випадках птицю потрібно швидко забрати в тінь, дати прохолодної води, злегка намочити лапи і гребінь. Я завжди дію на випередження. Що я роблю для полегшення спеки? Для внутрішнього охолодження та підтримки водно-сольового балансу я додаю у воду Вотермінт, коли температура перевищує 25 градусів тепла. Вотермінт допомагає знизити симптоми теплового стресу, трохи охолодити організм птиці зсередини за рахунок оптимізації водообміну, запобігти розвитку бактерій і грибків у дихальних шляхах, стимулює споживання води та корму. Для полегшення дихання та комфортного мікроклімату в курнику я посипаю підлогу і ділянки у пташнику селосаном. У його складі є ефірні олії евкаліпта та ментолу. За рахунок цього вони створюють відчуття прохолоди в повітрі, діють на слизові рецептори дихальних шляхів, частково розширюють дихальні шляхи, полегшуючи дихання у спеку чи при пилюці. Має антисептичні властивості, пригнічуючи бактерії та грибки. Так у курнику відчутно свіже та легше дихати, хоча важливо розуміти, що це не знижує температуру тіла птиці напряму, а лише покращує мікроклімат і стан дихальної системи. Я використовую разом Вотермінт для підтримки організму курей із середини та профілактики зневоднення, Селосан для полегшення дихання і свіжості повітря в самому курнику. Також я його додаю у пилову ванну для курей. Кури приймають такі ванни, очищають своє пір'я та шкіру від паразитів, таких як блохи, кліщі та пухоїди. А ментол та ефірні олії підсилюють ефект захисту від шкідників і мають приємний охолоджуючий аромат. Такі ванни заспокоюють птицю та покращують їх самопочуття, особливо у спеку. Так я тримаю птицю у стабільному, активному стані без втрати апетиту та продуктивності.